Вітання від компанії Бона Трейд. Я тут заїхав на об'єкт на зустріч з клієнтом і хочу вам показати класний, один із моїх самих найулюбленіших об'єктів. З Invisible ми тут зробили бокс з міліметровки, заповнили проєми між колонами <clears throat> з блоків Йоніц польських. Invisible відкатні ворота бокс і Invisible Box хвіртка. Зараз поділюся з вами цим гарним об'єктом. Ось так от зблизька покажу вам цю фарбу. Просто крутяк. Дуже рівно лягає Tiger. Має такий от антрацит, колір антрациту і додає шарму своїми блискітками. Ось так збоку виглядають панелі. Бокс тут широкий, ми зробили більше 600 мм шириною, товщина міліметр. Вони дуже міцно себе показали. Зашивка хвіртки і воріт 1,2 товщина. Хвіртка відкривається всередину. Тут у нас електромеханічний замок CISA. Товщина хвіртки 80, здається. Да. Ось так от ми допрацьовуємо планки Чізи для того, щоб не дряпали замки стовпчики. Ззовні хвіртка має накладки з нержавійки. Дуже гарно разом з ручкою це все виглядає. Як завжди, наші фірміні таблички. І ось як ззовні. Ще тут проводять роботи по ландшафтним дизайнерським задумкам. Ось так от примикає до колон секція наша. Як завжди, в горизонті у нас панелі огорожі, хвіртка і відкатні ворота.
Відкатні ворота зараз відкриті. Покажу, як працює автоматика DeA. Тут у нас на опорному стовпі і у профіль, як завжди, для таких от відповідальних об'єктів. Та й от взагалі на всіх наших відкатних воротах ми переходимо на упрофіль, щоб ролики ці не пошкоджували верхню частину воріт з часом, там через 2-3 роки, щоб все воно було гарно і не псувалося. Це опорний стовпчик, його закріпили до колони. І ось так от виглядає зсередини. Як завжди, Invisible Box. Дуже круто. Панелі 1,2 товщиною. Ось зараз на сонечку вони гарно себе поводять, рівненькі. Ось так от стовпчик 120 на 124 виконує несучу функцію від вітрового навантаження, утримує ворота він. Тобто зверху ми свої ворота не псуємо.